Вітаю! Ви на каналі Trusty Store. Сьогодні у нас на огляді смартфон, який, здається, створений для апокаліпсису. Це Oukitel W P п'ятдесят шість. Вражає чи не так? І це не просто гарна нарізка, це набір реальних характеристик: сто двадцять вісім децибельний динамік, гігантська батарея на шістнадцять тисяч міліампер годин, потужний ліхтар та процесор Dimensity сімдесят п'ятдесят. А тепер давайте розберемо кожну з цих функцій детальніше. Почнемо з міцності. Цей телефон створений для найсуворіших умов, йому не страшні удари, настільки, що ним можна буквально колоти горіхи. І як бачимо на цих кадрах, екран та сенсор після такого поводження працюють абсолютно ідеально, йому не страшний екстремальний холод. Ось апарат дістають із суцільної крижаної брили. Він провів у ній час, був повністю заморожений, але одразу вмикається і працює. І, звісно, повний захист від води. Це не просто захист від дощу. Його можна повністю занурювати у воду для зйомки або просто кидати у річку. Корпус витримує все. Тепер про звук. сто двадцять вісім децибел – це гучність відбійного молотка. Він настільки потужний, що продовжує кричати, навіть коли його поливають водою. Ви точно не пропустите дзвінок на шумному будівництві. Також цікаво поглянути на якість запису звуку. На екрані видно порівняння, як записує звук сам W P п'ятдесят шість, як звучить портативна колонка J B L і як записує iPhone. Звук з W P п'ятдесят шість виглядає дуже гідно. Ще одна потужна утиліта – це кемпінговий ліхтар. Ось наочне порівняння у темряві. Звичайний кишеньковий ліхтарик, ліхтарик iPhone і ліхтар Oukitel W P п'ятдесят шість. Різниця колосальна. Це повноцінний прожектор. Але чим W P п'ятдесят шість дійсно дивує, це продуктивність. Зазвичай захищені телефони – це трактори. Але, як показують тести AnTuTu, цей апарат переміг сімдесят шість відсотків інших пристроїв на ринку. Це дуже солідний результат. Що це означає для вас?
Завдяки процесору Dimensity сімдесят п'ятдесят він чудово справляється з усіма завданнями. Всі ваші месенджери, навігація, перегляд фільмів та YouTube – все працює плавно і без нарікань. Більше того, його потужності вистачить навіть для сучасних ігор на середніх налаштуваннях. Отже, який вердикт по Oukitel W P п'ятдесят шість? Це унікальний випадок. Зазвичай доводиться обирати або міцність, або потужність. Тут же ми маємо все одразу: неймовірну міцність, величезну батарею на шістнадцять тисяч міліампер годин, божевільний динамік, яскравий ліхтар та дуже потужне залізо. Мінуси? Звісно, він великий і важкий, але це чесна плата за його неймовірні можливості. Це ідеальний вибір для тих, кому потрібен безкомпромісний апарат для найсуворіших умов, який при цьому не буде гальмувати. Замовити Oukitel W P п'ятдесят шість ви можете у нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.